Всім привіт! В роботі Skoda A5 на заміну біксенонових лінз, яких я ставив приблизно 6 років тому. Вони підвигоріли, фари відполіровані, в плівочці, але плівку заміню, хоча вона більш-менш нормальна. Також встановимо LED в туманки, розберусь, що вона запотіває. І LED в дальнє світло. Лінза АМС А8, 5000 кельвінів на шпильки. Місця небагато. Буду щось сюди запихувати. Розібрав туманочку. Це геніальна конструкція. Чому було не зробити просто якусь кришку, я не знаю. Коротше, намутили вони жорстко. Тут резинку, вони її просто одягають сюди. А тут вона приклеєна до оцього відбивача пластикового, який вже поплавився із тріщиною. Ну, я то проклею його зверху ось тут. Але гарантій ніяких немає. Ну і резинку цю треба повністю помити, почистити все. І теж її посадити на кафутер, щоб воно тут максимально герметично все було. Бачите, вода затікала, каплі он стояли. Короче, таке собі. Так, вирішили вставити лінзочки через перехідну рамку. Макс мені порадив. Так, і по стекляшкам. По стекляшкам хотіли їх не міняти, але я так на них подивився, що, мабуть, їх вже пора міняти. Так, вроді і нічого, але якщо винести на сонце, то вже бачимо сніжок там. Вже сніжок — це необратимі процеси, як то кажуть. Тому нові стекляшки, але вони будуть завтра. А тут ситуація ще цікавіша. Хоча приблизно така сама. Коротше, нові стекляшки будуть. Чим відрізняється напівфабрикат від майже готового виробу? Ось це ми взяли рамочку, це ми прикрутили лінзочку, одягли рідну маску, але просто щось одягнути сюди, щоб все воно закрило, не вийде. Одів слім маску, всі болти, все видно, великі маски не одягаються, їх або обпилювати дуже сильно треба. Коротше, вирішив трошки по-іншому. Допрацював штатну маску, попідпилював її. Тобто та, що на лінзу одягається, я не трогав, а цю попідганяв. Зазорчики там.
Все буде регулюватися. Електрокоректор буде працювати. Закінчив роботу по даному автомобілю. Встановив у рефлекторну оптику через перехідні рамочки трьохдюймові світлодіодні лінзи. Ось так це вийшло. Як ви бачите, прозорість скла, нові стекляшки. Затягнув плівочку, туманки, фари. Все тепер максимально естетично і гарно. Єдине, що я не зміг побороти, це оці габаритні вогні. Ближнє, дальнє туманки я відключив за допомогою Васі діагноста. Ну, я думаю, при бажанні можна і з габаритами розібратися. У мене просто не було з обманками зараз. Так, ну і леди в туманки поставив. Ось таке світло. Це у нас ближнє. Це у нас дальнє, потужне дальнє. Все, фінальне регулювання і машинка на видачу. Шкодка поїхала з топовим світлом.